Доброго ранку, шановні батьки і любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності. Соборність – це єдність наших земель, єдність всіх українців.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
А ви знаєте державні символи? Давайте спробуємо разом їх згадати. Без вашої допомоги я не впораюсь. Вам треба відгадати загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це? Правильно, це прапор. Так, дітки, прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. А ви знаєте, якого кольору наш прапор? Правильно, він синьо-жовтий. А що ж значать ці кольори? Жовтий – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, а також це колір сонечка. Синій – це колір чистого синього неба та води. Наступна загадка. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Так, дітки, це тризуб. Тризуб – це герб України. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Наш герб тризуб – це зброя, сила і слава. Наступна загадка, дітки. Коли звучить він, всі встають, до серця руку додають, і вголос, і вподумки співають, Україну прославляють. Що ж це? Правильно, дітки, це гімн. Отже, ми з вами згадали всі символи нашої славетної держави. Ви великі молодці! Я дякую вам, що допомогли мені розв'язати загадки. Сподіваюсь, ви запам'ятали всі символи і будете допомагати іншим вивчати їх. До зустрічі!